Я розумів, що йду на війну у мобілізацію у 15-му році. У мене стремлення було к навчанню. Я навчався, навчався і совершенствувався. Ну і вмію то, що вмію. То, що непогано виходить у мене. Найгарячіше було у Харкові. Танчик, слава Богу, нас витяг. Ми приїхали прямо к центральним воротам ферми, де була ферма. Під'їхали, где в априори ее не должно быть, как нам по координатам сказали ж. Приезжаем, а там все уже вагнерцы. І давай же ж нас хлопать. Сидиш у танку, а по тебе луплять за всього. І не знаєш, господи, що це зараз буде? Все, каюк, мабуть, це остання моя хвилинка. Ну нічого, піднялися на гору, тоді ж командир тоді зацупенів, перелякався і неуправляемый був. Механіку по радіостанції ж передав, що беру управління на себе, слухайся мене. І от уже вивів танчик на гору ж, бо ми як спускалися, такий спуск крутий був униз. Спустилися. Після першого пострілу, що, з чого вони там влупили, я не знаю, в мене гармата упала. Виїхали на гору ж, розвернулися і почали пряму наводку по мені вести. З чого там стріляли, хто зна. В общем, побачив після крайнього попадання білий дим з МЗ. Кричу екіпажу: все, евакуація, зараз здетонируют БК. Тільки люки відкриваємо, вилазим. Командира вытаскивают, тот спрыгивает, не успевал бронежилет надеть, он сразу 200. Механик и я одеть успели бронежилет и начали отходить. Він уперед побіг, а я же прикривав же ж. Поки бой вівся, ну, десь метрів 800 було дистанція. А стрілювався, стрілювався і все. А лишилися тільки ми одні. Нікого немає. І тут де ця машина евакуація взялася наша? Їдуть, а я же механіка, механік у мене на голови дві вище за мене. Я ж його тяну, бо він теж ж його затрьохсотило, ж, ноги посекло йому дуже. Тягну ж, думаю, ну все вже, тут нам і капець. Коли ж все вже, кажу, все. Коли приход, бамс, і я трьохсотий. Кажу: Толя, все, тут ми залишимося. Коли машина їде, евакуація, по тормозам нас закинули, а нас отак от. І я ж за броню учепився, такий: господи, не поламайся, чи гусянка не злети, бо капець буде. Нас много двохсотих везли і трьохсотих, щоб ми залишилися удвох у танкістів.
На точку евакуації отвезли, і нас там почали теж добивати. Ну, не вийшло, бо в ангарі сховалися, бо там яма смотрова була, і ми у ямі посідали під автобусом, поки все утихло. Як утихло, все, визвали ж другу машину, нас евакуювали на госпіталь. Після госпіталя все оклигав. Що я скажу, танкістам бути круто, дуже круто. Ось машинка. Хай вона і старенька, ну броня вже іспитана. Як є, так є. А нових танків ми не знаємо. По крайней мере, я не знаю, бо не сидів, не їздив. А ця машина вже іспитана, так що я як їду, то спокійно. Було ще у нас на вершині в Бахмуті, теж дуже гаряче. Під Києвом у нас була 72-ка Б3 трофейна. Ми на ній там воювали, аби не вона, вже б черві, мабуть, доїдали б нас. Якщо б на 64-ки ми були б, вона медленно, а 72-ка вона маневрена. І за те, що вона бистра і маневрена, і тихенька, ми справлялися зі своїми задачами, виконували на всі 100%, як могли. Після Бахмута у нас де Угледар, Микільське, от ті райони у нас було дуже гаряче. Дуже-дуже. Парней новеньких привезли ж їх теж ж обучаємо потихеньку, розказуємо, як себе вести в критичній ситуації, бо кожен виїзд особен по-своєму, кожен виїзд. Я обіцяю, що не стоїть боятися нічого. Воно як улупить, ми цього не поймемо. <laughs> Так що, танкісти – це клас. Екіпаж у нас, як вам сказати, один мехвод у нас, він мехводом не був. Оце тільки оце став. Командир уже битий, уже проходив бої. Шуткуємо друг друга, стараємося подуськувати, що слабак ти там не зробиш, то не вийдеш і не влупиш у того. От. Я кажу, та ні, це ти не влупиш. І що так давай вже це між собою не, в шутку свариться, отак от. Каже, все, виїжджаємо, не дай Бог, то не зробиш, все. Піпець, буду за навідника я сідати, а ти за командира і будеш керувати. Я кажу, ні, я своє місце нікому не дам, бо гармата це моє. Я люблю бачити, по чому стріляю. Отак от дружний колектив у нас дуже. Ловко служить з хлопцями, понімаємо один одного, допомагаємо. Усе сплочено робиться. От, обслуговування теж. Усе разом робимо, усе. А інакше ніяк. Це екіпаж.
Після оце, як він, це на стан війни, ти розумієш, що все фінансове несущественне. Життя саме головне, а все остальне не важно.